Мої вітання! Без яйця, без молока, без масла, м'які як пух. Судячи з ваших прохань в коментарях, це надзвичайно актуальний рецепт на зараз. Тож готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Все як завжди. Готуємо. Дріжджі пресовані 10 грамів, якщо сухі 5 грамів. Цукор 100 грамів. Іноді ви мені пишете, що дріжджі краще, значно ліпше розчиняються в цукрі, ніж в рідині. Ну, як на мене, як в рідині, так і в цукрі треба залишити на 2 хвилинки, щоб все ж таки вони розчинялися краще. Як на мене, що там, що там. Ну, залишу на 2 хвилинки, зараз побачимо. Але в цукрі також розчиняються. Що я буду використовувати замість молока? Це відвар з-під картоплі, він такий темний на відео виходить, в житті, в дійсності він не такий темний. Я не знаю, це залежить від сорту картоплі. Іноді зварю картоплю, він такий світлий, гарненький, а іноді ось такий більш темний. Не знаю, від чого залежить, буду використовувати його. Ми завжди використовуємо, якщо ви не вживаєте молоко, відвар після картоплі чудово замінює молоко і робить випічку дуже такою ніжною та пухкою. Все, треба розчинити цукор з дріжджами. Додаю олію, бажано без запаху, 25 грамів. Тепер додаю борошно, борошно 650 грамів вищого гатунку, звичайне пшеничне борошно. Заміс буде відбуватися руками. Якщо машиною, то всі інгредієнти, окрім солі, масла, як правило, в машину. Вимішуємо приблизно 7 хвилин, потім додаємо масло або олію і потім вже додаємо сіль. Взагалом тісто в тістомісі вимішується хвилин 10. Я забула додати ванілін, тож я його зараз додаю обов'язково. Це ж все ж таки будуть булочки з малиною. Я трошки намочила руку і зараз весь цей ванілін гарненько вмішаю в тісто. Тож, якщо ви вимішуєте комбайном, до гладкості вимішуємо в комбайні від 10 до 15 хвилин таке тісто. Сіль 8 грамів. Тісто я вимішувала хвилин 5, додаю сіль і вимішую ще хвилин 5, так, 4-5 хвилин. Все. Тісто готове, бачите, такі плівочки з'явилися на поверхні, воно вимішане, причудово, цього буде більш ніж достатньо. Вкладаю його в миску, чимось накриваю та залишаю на 30 хвилин десь в тепле місце, де тепленько, так, плюс 28, плюс 30, десь так. Через 30 хвилин хочу зробити йому витяжку. Залишки олійки, ті, що залишилися в мене, змастити стіл і ручки, і зробити витяжку тісту. Все як завжди. Від центру до країв максимально тоненько.
Тісто причудове. Просто машина завжди нам економить наш час та сили. Все. Збираю тісто докупи і залишаю його в теплі ще приблизно на 40 хвилин. Час ферментації завжди залежить від температури та від кількості дріжджів. Все, ще хвилин на 40 в тепло. За цей час я підготую начинку. В мене заморожена малина, її тут 500 грамів. Я не буду зливати цю рідину, вона така ароматна, надзвичайно концентрована, тож я її просто буду зараз випарювати. Звичайно, в начинку нам не годиться така консистенція, треба зробити її значно густішою. Як зробити? Просто виварити. Я додаю 100 грам цукру, цукор за вашим смаком. Наскільки солодка ваша малинка, то ви вже собі там самі скуштуєте і будете розуміти. Ставлю її нагрів майже максимальний, вище середнього значно, і буду уварювати це пюре, час від часу помішувати, воно не пригорить. Хвилин 20 приблизно. А вже я бачу, бачите, як виглядає ця малинка. Це ви можете так зробити будь-яке пюре, просто в мене малинка, або ягоду, або фрукти якісь. Ось так воно вже виглядає. Не забувайте, що після того, як воно охолоне, воно стане ще густішим. Не виварюйте ще більше і не орієнтуйтесь на мій час, орієнтуйтесь на консистенцію. Ось така вона має бути, щоб ви не зробили цукерку, якщо ви переварите це пюре. Все достатньо, прибираю. Тісто вже також готове, воно неймовірне, це тісто. Трошечки додаю олійки. Можна працювати зараз як з олією, так і з борошном. Це вже як вам зручніше. Я буду працювати з олійкою. Ось як має виглядати тісто. Дуже якісне тісто. Супер. Ви мені часто пишете, що <laughs> я люблю тісто. Так, я люблю працювати з тістом. Багато хто любить працювати з тістом. Це така собі медитація. Треба зробити з нього або прямокутник, або квадрат. Розтягую руками, прибираю ось цей вуглекислий газ, всі бульки прибираю та розкатую приблизно в 0,5, в 0,7. Бачите, як загусла начинка, тож, будь ласка, не переваріть, щоб не була цукерка. Вона охолола і загусла ще більше малина. Все викладаю рівномірним шаром цю малинку. Я не зважила, скільки малини після того, як я її проварила. Навіть не можу вам сказати, яка вийшла вага цієї начинки вже після уварювання. Тоненьким <laughs> тоненьким шаром намастили будь-яку вашу начинку. Це може бути і шоколад, і мак, і яблучне повидло, будь-яке варення.
І так гарненько затягуєте, щоб от ваш рулет був таким щільним. Бачите, тісто рівне, однорідне, тож я не стала навіть після розкатки його перевертати, це тісто, бо воно повністю рівненьке, однорідне. Щільненько затягнули рулет і починаю нарізати. Можна це робити як ножем, тісто дуже ніжне, надзвичайно ніжне, не дуже зручно його нарізати ножем, але можливо. Або ще зараз я вам покажу варіант, як можна розрізати ниточкою. Просовую ось так ниточку і розрізаю. Затягуємо на вузлик і розрізаємо тісто. Ось так. Це вже як кому зручніше, можна і так, і так. Бачите, ножом не так охайно виходить, але можливо. Мені, звичайно, треба було розрізати на 9 однакових частинок. Я чомусь все зробила на 10, не знаю. Десяту буду випікати просто поруч окремо. Все викладаю в форму. В мене вона з антипригарним покриттям, тож я нічим його не буду, ні пергаментом, нічим. Просто так викладаю булочки. Все. 9 булочок викладаю і одну, залишилась десята, не знаю, про що я думала, коли нарізала ці булочки. Бачите, вони дуже м'якенькі, але впоратись можна начинки, звичайно. Все накрила, залишаю не більше, ніж на 30 хвилин в тепло. Через 30 хвилин вони повністю готові, не потрібна там ні година, вони вже перестоять за годину. Ось такі вони неймовірні. В духовку 170 градусів 35-38 хвилин. Режим я буду випікати на конвекції. Все до готовності, до рум'яного кольору. Зараз ось такі вони рум'яні, гарні. Я їх змащую, знаєте, чим? Сироп, щоб вони такі були блискучі. Я ж жовтком їх не смазувала, кольоровку не робила, бо ж вони пісні ці булочки. Я зробила сироп, цукор з водою 50 на 50, і поки булочки дуже гарячі, ми їх змащуємо цим сиропом. І вони тоді такі, бачите, блискучі і гарні. Що я вам хочу сказати? Це дуже смачні булочки. Враховуючи те, що там немає ні масла, ні молока, ні яйця, взагалі нічого, вони неймовірні. Так, звичайно, велику таку собі роль вагому <laughs> має начинка. Але тісто, подивіться, воно просто як пушинка. Обов'язково скористайтесь цим рецептом. Ви в мене справді просили таке тісто і, як завжди, смачного!